Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 442 за підручником Геометрія 7 клас автора Олександра Істера. І наше завдання – знайти кути рівнобедреного трикутника, якщо кут при вершині на 24 градуси більший за кут при основі. Прекрасненько. Малюємо трикутник. Зараз трошечки менше його зробимо. Так, рівнобедрений трикутник. Позначаємо А, Б, С. Записуємо дано. Отже, нам дано трикутник. Причому рівнобедрений. Отже, АБ у нас буде дорівнювати БЦ. Так? Добре. І кут при вершині на 24 більше, ніж кут при основі. Тобто їхня різниця дорівнює 24. Якщо кут при вершині більший, то виходить, що кут Б мінус кут А дорівнює 24 градуси. На 24 градуси більше за кут при основі. Все, правильно. Так, знайти всі кути, так? Кут А, кут Б і кут С. Все, розв'язання. Розв'язання. Все. Якщо у нас у задачах на, в, більше, менше, це, звичайно, задача на нехай. Так само, як і пропорція, так? Але у пропорції у нас коефіцієнт пропорційності, тут же нам треба щось виразити через невідоме, через це невідоме виразити інші елементи і скласти рівняння. Тому нехай х, і вибираємо, який кут у нас дорівнює х. Давайте кут А. Менше візьмемо. Тоді, що це означає? Кут при вершині на 24 градуси більше за кут при основі. Кут А – це у нас кут при основі, тоді QX плюс 24 градуси – це у нас буде кут Б. Все, виразили невідомі. І ще не забуваємо, що кут А у нас дорівнює куту Б, ой, пробачте, кут А дорівнює куту С. Так, за властивістю рівнобедреного трикутника. Давайте так, за властивістю За властивістю рівнобедреного трикутника, кут А дорівнює куту С і дорівнює Х. Так. І далі за теоремою, яку ми вже вивчили, я думаю, так, за теоремою суми кутів трикутника, складаємо рівняння. Складаємо рівняння. Я коротко напишу рівняння. Так, складаємо рівняння. Отже, у нас виходить АХ плюс Б у нас х плюс 24 і плюс С, це у нас х. І це все діло дорівнює 180. Ось таке рівняння нам з вами треба розв'язати. Х плюс х плюс х це у нас буде 3х дорівнює. А 24 треба перенести з протилежним знаком, бо плюс став мінус, тобто 180 відняти 24. Отже, у нас буде 3х дорівнює. Так, 80 мінус 20 це буде 60, 60 мінус 4 це буде 56. 156. Отже, х буде дорівнювати, ми ж уже в сьомому класі, 156, хоча я інколи і записую у вигляді ділення. Ну, вже як у вас просять, я завжди так кажу. Так, 15 на 3 це буде 5, 6 на 3 це буде 2. Тобто у нас буде 52. Х дорівнює 52. Причому градуси. І це у нас мало того, що кут А і кут С. Так? Тому що ми вже записали, що кут А дорівнює куту С дорівнює Х. Ми вже це записали. Так, і останнє, що у нас х плюс 24, так, дорівнює 52 градуси плюс 24 градуси, так, дорівнює 76, так, 76 градусів. Так, і це у нас кут Б. Так, а тепер давайте порахуємо. 52 плюс 52 це буде 104, 104 плюс 76, 180. Все правильно. Отже, відповідь. Відповідь 52 градуси, 76 градусів і 52 градуси. Що і треба було знайти. Все, це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей. Не забуваємо ставити лайки.